Друзі, всім доброго дня. Е, Довго я думав, виходити на лінію сьогодні в неділю чи не виходити. Е, Розсудило мене те, що я зайшов в ефір вісім три вісім, побачив, що там сорок замовлень. Це перший момент. А другий момент те, що е, був зам-, було замовлення саме з Стрижавки і на е, Карла Маркса, на Максима Шимка. Да. Ні, Олега Антонова. За двісті двадцять гривень. І я собі думаю, о, чітко, якраз за двісті двадцять зараз попадаю в місто. Залишається до темряви працювати ще години дві-три. Якраз можна й попрацювати. Я думаю, що місто пусте. Я сьогодні нічого не вживав. М, їв м'яско, ковбаску на суху. Так що можна і попрацювати. <clears throat> Е, Клієнти, до речі, дзвонять мені, кажуть, м, проїжджаєте, каже, кемпінг, проїжджаєте Міхальовську школу. Е, якщо ви, якщо ви, типа, знаєте, бо це все, типа, Стрижавка. Я кажу, я ж живу в Стрижавці, то це, то я, ну, знаю, кажіть, куди, типа, їхати вже, як будто я місний. Вони, о, там біля школи направо вниз, я кажу, де, де типа, на Дісьонку як їхати, щоб покупатися, там, де тарзанка висить. О, о, то, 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 там, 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 каже, де тарзанка висить. <laughs> Ми якраз там зараз. Коротше, один одного зрозуміли чітко, я зараз туди їду. Да, ось так буває. Е, так що їдемо. Я на вулиці Олега Антонова. М, Основний проїзд закрила швидка. Швидка один, швидка два. Сьогодні люди на цій вулиці щось потруїлися чи що, не знаю. М, Дивіться, всі замовлення по вісім три вісім з коефіцієнтами. один і чотири, один і три коефіцієнти. Цікаво, а, цікаво, чи є коефіцієнти на таких агрегаторах, як Uber і Bolt. Прямо тут, дивіться, от тут пусто. Ха. Uber пусто. Це зовсім не цікаво. Відкриваємо Bolt, дивимося, що по болту.
А Bolt з коефіцієнтами. Ще й, ще й все місто в коефіцієнтах. Тобто Uber нам не зовсім вигодно катати буде сьогодні. А ось по Болту я попробую покататися. Запускаємо його і будемо чекати замовлення. По вісім три вісім у нас вже було. От дивіться, коефіцієнт два і три. З Лебединського на Політехнічну це через все місто за двісті сорок три гривні. Це, звісно, жирок. Ще той жирок. Да. Я навіть не знаю. Можливо, і варто буде залишитись на довше, чим на три години. А може і ні. Не знаю, побачимо. Ось такий тариф був, друзі. З Олега Антонова на вулицю воїнів-інтернаціоналістів. Це, звісно, капець. Поїздки сім, сім кілометрів. Е, тут уже, бачите, один і один коефіцієнт. Практично немає коефіцієнта, але подача тут коротенька. Так що їдемо. Я дивлюсь тільки що, що вже трошки потухли коефіцієнти, вже немає таких. Так що це замовлення, в принципі, нормальне ще. Так, поїхали. Цікавий момент, друзі, дивіться. Мітка про замовлення машини, ну, от ось тут, в цьому домі. А клієнт тільки що поділився місцем розташування і він <laughs> ось на старому місці. А, і що тепер думати? Треба буде, напевно, що дзвонити, уточняти, де він. Можливо, він замовив е, цю машину задом наперед. Ну, замовлення. Із старого міста в... на цю точку. Так, набираємо його. Вони з коробкою, да, там?
Да, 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 з коробкою, маму з батьком, да.
Я поняв, вони вже побачили, мене йдуть.
Все, все добре, хорошо, бачите, хорошо день, давай.
Угу. Угу. Відвіз я людей на старе місто. Цей мужчина хотів відмінити замовлення, виходить. І питав, чи зніме з нього кошти. Я кажу, не должно знімати, кажу, бо подача була менше, ніж два кілометри.
Типу, можете відміняти. Він каже, ну окей. Кинув трубку і щось там копошився, коротше, нічого не відміняв. Перезвання я дивлюсь. Думаю, блін, зараз буде просити, щоб я відмовлявся. <clears throat> Але він каже, що е, там все переігралось, коротше, мені вже опять треба машина. То везіть, беріть мої, моїх батьків, типа, коротше, на старе місто. От я їх завіз. І поки до них під'їжджав, е, пілікнуло ще одне замовлення. два і сім коефіцієнт був, двісті, там щось шістдесят гривень, знову за, за сім чи за вісім кілометрів. Це одразу ми відміняємо. Е, за сім чи за вісім кілометрів двісті п'ятдесят гривень було. І я такий думаю, нічого собі, а знову пішли коефіцієнти чи що? Е, бо оце замовлення на старе місто я віз по коеф-, по коефіцієнту один і один, тобто майже голий базовий тариф. М, Я його приймаю, цей два і сім коефіцієнт. Дивлюсь, він оп, і відміняє замовлення. І одразу же приходить мені ще одне. Е, голий тариф повністю за вісімдесят гривень, там щось шість кілометрів їхати. Я такий думаю, ну ладно, вже поїду, ну знаєте, типу вже що, що є, що, що є, що це. Що думаю, просто залетів там якийсь случайний коф, е, а вже типа кофів немає. Я його приймаю, але все одно людина відміняє. Я дивлюся на карту і розумію, що в принципі вар-, варто підчекати якийсь, е, м, коефіцієнтовий заказ, тому що точки, з яких він буде без коефіцієнта, ну, шанс малий. Тобто, ну, я знаходжусь, в принципі, на такій точці, що зараз почне мені кидати з Поділля, там, ні, Поділля, здається, я з цієї місцевості не захвачую. Ну, чуть-чуть захвачую. Уже одне замовлення з Літвіненко Вольгемут я вже відмінив тільки що. Так, може щось є по вісім три вісім. Є, да. На Стахурського, на Петра Запорожця. Може це взяти по вісім три вісім щось. Щоб не чекати по цьому був один і п'ять коефіцієнт Нагірна Костецького. Це в нас їхати, ну ось буквально маршрут чотири кілометри за сто гривень. Це бомба, я рахую. Так, їдемо за клієнтом. Ось, друзі, біда болта — це простой. Якщо людина не вмикає, не ставить проміжну точку, де вона хоче стати, то в такому випадку я простой не зможу просто зарахувати.
Да. От вона пішла в магазин, не буде її п'ять хвилин. Е, я нічого абсолютно не получу. На вісім три вісім через хвилину вже можна включити простой, причому оця хвилина, яку ви чекали сам простой, вона буде теж м, посчитана. Uber, Bolt. Якщо немає проміжної точки, простою не буде. Е, Буду зараз розказувати їй, що з вас ще там десять гривень за простой п'ять хвилин. Е, Поскаржиться і ще можуть заблокувати. Тобто ось такі справи. <clears throat> Да. <laughs> Ось такий, друзі, був тариф за цих е, пару кілометрів. Е, Простой не рахувався, здається. дев'яносто дев'ять був тариф чи, чи вісімдесят? Я точно не пам'ятаю. Е, вона побачила шістдесят дев'ять і, і питає, типу, типу, скільки? І я їй кажу, ну дивіться, простой не рахується тут, то шістдесят дев'ять, так, так як типу, написано. Вона щось там говорить, вона так тихо говорить, щось собі там під ніс бубнить і дає мені сто гривень. Я кажу, то скільки вам давати здачі? Вона дивиться на мене така, ну давайте двадцять. Тяжкі люди, звісно, <clears throat> такі, ну не то, що тяжкі люди, тяжкі моменти, коли от написано шістдесят дев'ять, все, вона дає сто, я б дав би їй цих тридцять одну гривню здачі і все було б чітко. Але не враховується цей простой, починаються ці моменти такі неловкі, і ну їх нафіг, коротше. Ну вона щось там... Ну, блін, ну я просидів і прочекав сім хвилин приблизно. Ну, це я прогортав TikTok, виходить. Цих сім хвилин вони такого щолки, і їх не було. Але ж, ну, сім хвилин, що ж їх дарувати, типу. Коротше, це таке. Е, Значить, наступне замовлення було по путі. Десь, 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 десь. Северина Наливайка. Кудою це ми поїдемо? Ага, я зрозумів. Ось так. Тут е, вже замовлення пішло без коефіцієнтів, без нічого, здається, обичний базовий голий тариф. Вже покажу, коли привезу людину. <clears throat> Друзі, як вам такий хід? А, вийшов тільки що клієнт і каже, почекайте мене тут е, за Паджеро цим п'ятнадцять хвилин. Я кажу, п'ятнадцять хвилин, то, блін. Він, ну так вийшло, каже. І каже, нате вам п'ятдесят гривень за простой.
Ну, наче три хвилини, виходить, три гривні за хвилину, тобто простой непоганий, п'ятнадцять хвилин це теж недовго. Але ну, я такого ще не бачив, якщо чесно. <laughs> Так, і що робити? Починати поїздку чи чекати оцей платний простій? Так, напевно, що почну поїздку все ж таки. Щоб він там не капав, щоб за нього не, не були там відсотки нараховані і так далі. Заглушу машину і буду робити якусь зарядочку. п'ятнадцять хвилин, це у нас зараз тринадцять. Це вони мають вийти о пів на сьому. Побачимо, наскільки вони пунктуальні. п'ятдесят гривень дали наперед. І взагалі, напишіть в коментарях, наскільки це краще, получається, получати дохід з простію, чи краще за цей час було прокататися кудись, зробити якесь замовлення. Простій, з одного боку, це така річ, в якій паливо, наприклад, не тратиться, там, ти просто чекаєш, а з другої сторони, за цей час ти міг би заробити, ну, в принципі, ті ж самі кошти, якщо брати до рахунку їх чистими, чистими коштами. Так що все окей. Я думаю, так. Так, відвіз я клієнта до башні. сто вісім був розрахунок, це з урахуванням уже цих хвилин простою. Накапало, до речі, він говорив п'ятнадцять, накапало двадцять. Е, значить, е, значить, значить, получилось так, що я п'ятдесят гривень йому віддав назад, він мені дав сто десять своїми. <clears throat> Ну, таке, почекав трошки людину, та й на цьому все. Е, значить, оце замовлення, яке я взяв наступне, по-моєму, тут коефіцієнт два і сім. Да. А куди, що, я не пам'ятаю вже. Я пам'ятаю, що був жирний коефіцієнт, десь два і сім, здається. Е, уже коли візьму, приїду, вже розповім про нього. Приблизно за два з половиною-три кілометри сто п'ятдесят гривень чоловік тільки що віддав. Да, це було замовлення з коефіцієнтом два і сім. Е, наступне з Матроса Кішки на Ватутіна. Здається, там е, коефіцієнт поменше, але теж якийсь там був, по-моєму, один і шість чи один і сім, чи два і три. Ну, не більше, ніж двісті гривень, здається, там сто п'ятдесят чи сто шістдесят так само. Але відстань там, ну, значно більша, плюс подача така. Десь кілометра два теж. <clears throat> Добре, поїхали за клієнтом. Ось так, друзі, водить карта болта. Дорога закінчується, просто виходить в під'їзд і все. Далі не поїдеш. Ох, ці вулички на Матроса Кошки, на Марії Вольгемут, це просто капець. Їх вивчити треба просто на зубок, щоб могти хоч тут їздити. Тому що карта, ну, нереально тут по карті їздити. Вона завжди бреше. І все. Так, вибираємось ми потрошки. Заткуємо з цього двору. Ось уже і клієнт пише щось. Що пише? Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. Оп. Так. А ви не туди заїхали, пише клієнт. Спасибо. Спасибо. Лучше написати сразу, куди заїхати. Е- якщо є якась така проблема, завжди там блукають водії, то напишіть зразу, щоб не було такого. Ну, а з другої сторони, водій, напевно, має знати, що там тупик. Але, ну, наприклад, в ту, в той двір я заїжджав останній раз, мабуть, <laughs> рік тому, я не знаю. Тобто ось наскільки часто попадаються отакі от дворики. Е, а показала б карта сразу ось так, було б все ок. Ну, вона б почала водити мене туди-сюди. Можливо, якби я запустив е, Waze, то приїхав би одразу сюди. А так я їздю просто по карті болта і через це натикаюсь на ось такі ось е, блоки там у дворах. Е, так мені і треба. <clears throat> Ну, а цей корчик, поки запустить Waze, то це буде довго. Так що краще два рази в тиждень десь заїхати не туди, але не запускати Waze. <clears throat> Добре, ось, напевно, і мої клієнти. От бачите, друзі, що таке коефіцієнти. Це замовлення я робив е- Получається, воно... Так, це я відклонив. Воно вісім кілометрів за сто тридцять шість гривень. А ось це три кілометри за сто п'ятдесят. Ось вам і сила коефіцієнтів, друзі. Е, значить, дуже багато замовлень в вісім три вісім. О, Гонти вулиця. Нічого собі. один і шість коефіцієнт з Олега Антонова на Гонте. До речі, я вже хотів е, тікати на Стрижавку, вже трошки, скільки вже? Так, о пів на восьму. Уже сонце сідає і зараз вже почне темніти. В мене фари не дуже, я не дуже люблю ще в таку погоду їздити без е, нормального світла. Того я вже тікаю. Я думаю, на сьогодні вистачить. Я взагалі сьогодні не хотів виїжджати, але якось подумав, чом би і ні. І, до речі, YouTube в цьому е, не останню таку, получається, роль відіграв. Думаю, поїду щось підзніму, який був сьогодні день. Багато із моїх колег сьогодні залишилися вдома. І я їм покажу, що вони пропустили. <laughs> Да. Дуже багато замовлень було по вісім три вісім, і зараз до сих пор, до сих пір висить багато замовлень в ефірі. Надіюсь, коли я під'їду на Гонте, я ще щось і на Стрижавку вицеплю. Коли я буду під'їжджати, я вже почну пошук, радіус виставлю кілометрів п'ять. Я думаю, що мене люди підчекають, якщо що. Ох ти ж, які ями, ну йолки-палки. Так, я не в ту сторону їду трошки. Добре, що машин небагато, я нікому не заважаю. Да. Коротше, забираю людей, їдемо. Під'їхав я на адресу, ніхто не виходить. Уже пішов, получається, платний простій, але він мені не підходить. Тому що я на цій неділі вже зробив два, два, дві відмови з компенсацією. Можливо, три можна, а можливо, дві. Тобто, якщо я зараз, сьогодні неділя, не дочекаюся таки цього клієнта і зроблю відмову, це буде третя, і вона мені не зарахується. Тобто зараз я просто чекаю свій час, трачу. Ну, ще, я думаю, дві хвилинки є в людей, можливо, хтось і вийде, а потім я вже буду набирати людину.
Да-да, ми виходимо. Чекайте, ми виходимо.
Добре.
Так, качество зв'язку було хороше. А от в клієнта качество зараз буде не дуже, якщо чесно. <laughs> Такий він. Ой, вже можна було б відмінити замовлення, але не будемо цього робити. Вон вони, напевно, вийшли. Ще будуть курити. Да, добре. Вже махають руками. Їду. Е, люди вже вийшли, поклали речі в багажник, попросили трішки ще почекати. Вони там покурять, розпрощаються. Е, я від'їхав на парковочку і чекаю їх тут. Час іде платний, так що все чітко. Хай собі там курять, мені копієчка якась буде залітати, капати. <clears throat> Так, друзі, забрав я цих людей на хутор Шевченка. Е, взяв замовлення із Тарногородського, ось я доїжджаю вже до, до нього. Е, прямісінько в Стрижавку. Підфартунило мені з цим замовленням за сто шістдесят п'ять гривень з Тарногородського, а від хутора Шевченка до Тарногородського буквально два кілометри подача. Я поїду прямісінько у Стрижавку додому. Якраз уже темно на вулиці. Попався цей чолов'яга такий е, з Тяжилова, <laughs> виходить, всю дорогу їхали і про щось тренділи. Е, він колись таксував, як завжди, ці розказні і так далі. Коротше, так, розім'яли трошки язики з ним. Е, і там був такий тариф, теж непоганий, е, вроді би один і шість коефіцієнт. Коротше, забираю людину з Тарногородського, їду в Стрижавку. А там уже буду їхати по самій Стрижавці та й підіб'ємо підсумки, що вдалося заробити. Подивіться на цю, блін, Google карту. Ну це просто абзац, ну капець, ну просто, ну вже ж обична дорога, ну, ну і куди ти мене завела? Ну, ну капець, блін. Ну як я можу тудою виїхати на ту дорогу, де знаходиться клієнт? Ну візьми, ну ось же є, ну, ну центральна дорога і від неї віточка є до цього будинку. Ну чого ж ти мене сюди повела? Ну просто я не знаю, що з цими навігаторами, чого вони казяться і чого вони так водять. Ні, питань нема. Я їхав, записував відео і дивлюся в маленькому масштабі і бачу, куди їхати. Нажав би я масштаб побільше, я б сразу ж определив би, куди треба повернути. Але ну, невже це така тяжка адреса, що треба водити десь Бог зна кудою, якими кругами? Це капець.
Так, друзі, знаходжусь я у Стрижавці вже. Е, трішки далеко біля Михайлівської школи. Туди за мостом аж закинуло мене. Е, придеться трошки повертатися далековато, але мені заодно треба на заправочку заїхати, а то вже триста сорок е, кілометрів я намахав, а бак в мене на тридцять сім літрів. Тобто десь приблизно десять на сто, одинадцять, там десять з половиною має, я думаю, вийти. Дивіться, ось я казав, чого я не їздю вечором. Одна із таких ярких причин, ось мої, ну не ярких, зовсім не ярких. <laughs> Це ось мої фари на Ланосі, це, звісно, боль. Е, можна ставити якісь лінзи, там леди, плюс лінзи і так далі. На це все стоїть бабок немеренних, просто пів Ланоса треба віддати. Ну, я, звісно, утрірую, але ну, нормально треба віддати за такі хороші фари. Е, мені так для своїх нужд хватає цих фар. Ну, щоб таксувати, це треба прям, ну, сто відсотків треба ставити щось таке, тобто це вкладати кошти. Е, при продажі машини це сто відсотків не врахується, тобто для чого це робити? <clears throat> Коротше, е, підрахував я вже, що вдалося заробити за сьогоднішній день. Скажу е, одразу, що це рекорд е, за ті всі дні, які е, я знімаю відео. Значить, дивіться, вісім три вісім у нас триста сімдесят п'ять гривень. Засвічується екран, я побачив. Ну, цих два замовлення я знімав. Це були замовлення у Стрижавку і, і зі Стрижавки. Bolt е, вдалося заробити тисячу з чимось грязними. На Uber я сьогодні нічого не зробив. Е, переводимо це все на калькулятор. триста сімдесят п'ять плюс тисяча тридцять один. Е, мінус п'ятнадцять відсотків, е, це буде тисяча двісті. Тобто без е, комісії грязними вийшло тисяча чотириста, друзі. М, Працював я, почав працювати я, е, значить, коли ж я почав працювати? О пів на п'яту, напевно. Пів на шосту, сьому, і восьму, дев'яту. Це чотири години праці. чотири години праці, грубо кажучи, е, вилилось у тисячу чотириста гривень е, грязних грошей. тисяча двісті з вирахуванням е, п'ятнадцятивідсоткової відсоткової комісії. І проїхав я, так, було двісті вісімдесят, зараз триста сорок. Е, проїхав я шістдесят кілометрів. Ну, можливо, там було двісті сімдесят десь приблизно, тобто десь сімдесят кілометрів я проїхав. Коротше, дуже гарний коефіцієнт.
М, Це сімдесят кілометрів на тисячу чотириста гривень. Це майже двадцять гривень за кілометр вийшло <laughs> на круг. Із Стрижавки і в Стрижавку. Да. Якби була така таксовка кожен день, друзі, то це було б дійсно дуже гарно. Но це було б і дуже, мені здається, жирно. Так як люди, які працюють по чотирнадцять, по шістнадцять годин, вони б заробляли б майже по сто доларів в день <laughs> чистими. Тобто такі тарифи, які є с- зараз, кому може і якби не підходять, але вони, я думаю, більш-менш чесні. Да. Е, Як для України, для, для України, як для Вінниці і так далі. <clears throat> Так, заїжджаємо ми на заправочку, заправляємо повний бак. І завтра вирушаємо вже з ранку. Я думаю, пів на одинадцяту вже я буду в строю. А зараз, друзі, до завтра, до побачення.